чотирнадцять вінничан притягнули до адміністративної відповідальності за самовільне спалювання трави та сухого листя від початку весни. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» впродовж останнього місяця проводила рейди у Вінницькій громаді щодо протидії спалювання сухостою. Для цього були сформовані робочі групи, у склад яких увійшли інспектори муніципальної варти разом із представниками Асоціації органів самоорганізації населення, департаментів міської ради, старостинських округів, Державної екологічної інспекції та Вінницького районного управління Де Ес Ен Ес. З приходом спеки спалювання сухої трави та гілля стає ще більш небезпечним. Про те, як працівники муніципальної варти слідкують за правилами благоустрою, поговоримо із Віталієм Чигорем, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітання мої, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Отже, щороку і щоосені інспектори проводять рейди постійно і регулярно. То чи внаслідок такої праці вінничани стали свідомішими і чи менше спалюють вони сухостоїв, сухої трави і інших відходів у своїх домогосподарствах приватних?
Ну, якщо порівняти, до прикладу, з періодом десятирічним таким, то звісно, що набагато менше стали спалювати. Якщо дивитись за останні роки, то є у нас певні періоди, коли дійсно наші вінничани намагаються там прибрати свою городину, почистити свої, свої садки і, звісно, що після спалити залишки рослинного походження. Тому бувають місяці, що дійсно є, фіксується найбільше саме випадків спалювання відходів. Це, як ви вже сказали, весіння пора, березень, квітень і восени після того, як вже прибирають городину, це серпень, вересень і навіть жовтень, коли починається, в принципі, листопад. І, і, і те, що ми теж фіксуємо, що все ж таки поодинокі випадки, але є, коли люди все ж таки спалюють опале листя. А ми хочемо нагадати, що це саме, саме опале листя більше всього шкодить здоров'ю населенню, тому що, тому що вони саме виділяють важкі метали.
Природі, атмосфері.
Тому саме у цей період ми і виявляємо більше всього фактів спалювання. Але все ж таки хочу наголосити, що з роками люди стають більш свідоміші і таких фактів ми виявляємо менше.
От чотирнадцять протоколів – це все-таки багато чи мало? Можливо, проведете якісь аналогії.
Як?
І як люди реагують на такі порушення, власне? Це ж вони розуміють, що шкодить не лише природі, але, власне, може пошкодити і домівку, якщо раптом вітер подує не в ту сторону.
Звісно, що може нанести ще й матеріальну шкоду собі або сусідам. Але якщо порівняти з початку року, таких випадків спалювання ми зафіксували близько тридцяти, а саме двадцять дев'ять випадків, де наші працівники зафіксували і склали протоколи про адмінправопорушення. Що стосується, як себе поводять в даній ситуації самі ж правопорушники, то вони чітко знають, вони усвідомлюють свої протиправні дії, тому що ми дуже багато за ці роки останні провели таких інформаційних роз'яснювальних бесід і за допомогою засобів масової інформації, при зустрічі, коли організовують представники квартальних комітетів з населенням, ми багато про це розповідали.
Угу.
Тому вони чітко знають, але коли їх запитуєш, навіщо ви це робите, ну, не хочеться компостувати, не хочеться складувати. І, а вдруг пронесе, а вдруг повезе, там сусіди не проінформують, до прикладу, цілодобову варту.
А інформують зараз частіше про такі порушення?
Чи... Ну, я хочу сказати, що наші вінничани стали більш такі законопослухняніші. І більшість даже випадків, які до нас надходять, це випадки, коли наші вінничани готують, так сказати, шашлики чи там інші mm-hmm. страви. Але з метою приготування їжі, то саме такі випадки дозволяються. Приготування, ну, спалювання деревини, там приготували, все, але люди бачать, що там десь вогнище, дим, телефонують, ми приїжджаємо, да, фіксуємо, якщо не виявлено факту правопорушення.
Телефонують. Коли явне порушення, як і є протокол, як реагують на протоколи, які наслідки після протоколу?
Ну, взагалі, сто п'ятдесят друга стаття Кодексу про адмінправопорушення вбачає, що якщо особа здійснила правопорушення, матеріали направляються на розгляд адміністративній комісії при виконавчому комітеті, і особа, яка здійснила правопорушення, її викликають на адміністративну комісію, яка і виносить постанову і визначає саме сума штрафів. Сума штрафів, я хочу нагадати, передбачає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, це для громадян. І для суб'єктів господарювання, юридичних осіб це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Більшості розуміють, рідко я коли зустрічав, коли люди там щось намагали протиправно доказати проти своєї провини, коли є докази, коли є свідчення, а доказом саме головний аргумент – це є сам протокол про адмінправопорушення.
Угу.
Тому ось погоджуються, погоджуються, сплачують штрафи і а, не робили.
І дай Боже, щоб далі не спалювали і далі не повторювали свої помилки.
Да.
З настанням високих температур спалювання трави стає ще більш небезпечним. Це зрозуміло чому. Чи проводити, будете проводити додаткові рейди?
Ми, до речі, з цього, з весни дві тисячі двадцять четвертого року розпочали таку активну співпрацю з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми проводимо і спільні рейди, ми проводимо інформаційну кампанію разом щодо того, щоб наші вінничани не здійснювали спалювання, особливо, як ви сказали, в жарку пору, тому що це дійсно є небезпечно для будинків, для самих людей, для тварин. І якщо ми будемо виявляти такі випадки, то тоді будуть вже більш активно працювати і правоохоронні органи, тому що то може бути сума збитків, шкоди більше здійснено, то тоді це може бути і кримінальна відповідальність.
Щиро дякую за таку інформацію, пане Віталію. І я сподіваюся, що всі громадяни прислухаються. Ну і не будемо порушувати, по-перше, правила благоустрою, а по-друге, шкодити і природі, і собі. Ми говорили з Віталієм Чигорем, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Продовжуємо наш випуск.